Бажаю здоров'я! Мій позивний регбіст, командир батальйону безпілотних систем «RUGBY TEAM» 129-ї окремої важкої механізованої бригади. Мої задачі як командира новоствореного батальйону є збільшення підрозділу, покращення функціоналу та підготовка особового складу для виконання більш масштабних завдань та операцій. Ми еволюціонували від мавіків других та FPV на алюмінієвих рамах до багатофункціонального підрозділу. Наразі ми знищуємо штурмові групи, зупиняємо техніку, ламаємо логістику противника, проводимо дистанційне мінування та доставляємо гуманітарні грузи. На сьогоднішній день у нас замкнутий цикл роботи. Ми проводимо розвідку лінії бойового зіткнення та в глибину. При виявленні цілі ми маємо змогу відпрацювати своїми ударними БПЛА, як важкими бомберами, так і FPV. В зв'язку з масштабуванням шукаємо вмотивованих та готових стати з нами пліч-опліч. Нам потрібні оператори БПЛА, інженери, техніки, розвідники, механіки-водії, кухарі та медики. Ефективність роботи батальйону «RUGBY TEAM» полягає в синергії креативних та нестандартних дій управління та сміливості операторів на смузі. Велику роль відіграє той фактор, що в нашому підрозділі дуже багато піхотинців в минулому. Саме цей фактор дозволяє ефективно працювати на ділянці, зупиняти штурмові групи та оберігати нашу піхоту. Наш батальйон долучився до програми 18–24 «Дрони». Шукаємо молодих та вмотивованих долучитись до нашого підрозділу. Долучайся до RUGBY TEAM, ставай частиною команди.